Добрий день! Стрімко відцвітають цибулькові, на черзі більш пізні сорти. У мене ось жовтий, такий блідо-жовтий з оторочкою червоненькою. Спочатку була тоненька-тоненька ниточка, а зараз тюльпан росте і якби розмивається оце червоне забарвлення. Сьогодні дуже вітряно, але все ж буду намагатись записати відео собі на згадку, тому що нас зовсім тепер ще лякають морозами. Не знаю, як воно буде з неділі на понеділок. Ну і тюльпанчик. Цей тюльпанчик уже квітне близько тижня. Є по одній квіточці на стеблі, а є отак от і по дві квіточки. А цей тільки не розпускається. І там трудиться бджілка. Відцвітають мої папужки, облітає пелюсточка. Пелюсточка дійсно схожа на таке пір'ячко різна така. Таке жовто-гаряче забарвлення у них. І один попався біленький. Така розкрівушка. Таким варварським методом я буду зберігати цибулинку і буду всі викопувати їх. Повідкручую голови, і тоді цибулинка повинна бути міцніша. Ось ще заквітли аліуми, високі-високі. Ну, мабуть, метр 10, метр 20 вони є. Голівки свої повертають до сонечка. Зараз сонечко там, вони там, сонечко буде йти в ту сторону, і на вечір вони повертаються сюди. Теж такі гарні, теж, мабуть, буду викопувати. Притіняють вони зараз мою троянду Абрахам Дербі. Також є в мене менші аліуми, але вони ще не розкрилися. Буду всі їх викопувати і пересаджувати. У мене там є така бордюрчик такий із цибульки. <clears throat> То я за нею посаджу. Буде схоже по формі, по кольору. Повинно вийти гарно.
І ще є тюльпанчики жовтенькі. Навіть не пам'ятаю, коли вони з'явилися. Це давно-давно, років 8 тому, приносила коліжаночка маленькі-маленькі цибулинки. Вона попересаджувала собі. Я забрала всі цибулинки, і зараз всі тюльпанчики, що в мене є, це від неї. Вони попідростали. Ну і тепер такі. Я тут їх намітила жовтою ниточкою, щоб не переплутати, і пересаджу в більш гарне місце для них. Є ще така гарна квіточка, прям наче казкова, як лілея. Великий бокальчик. Треба теж його в якесь гарне місце пересадити. А це колись у мене були з різними пелюсточками фіолетові, темно-темно-фіолетові тюльпанчики. І вони переопилилися оце з отакими. Ну і вийшли отакі. Є ще така краса. Вони були темнішими в минулому році, ну але ж дуже гарні і довго-довго квітли. Але зараз таке палюче сонце, що, мабуть, будуть менше квітнуть. Вони ростуть на вулиці біля дороги, тому всі, хто проходить, зупиняються, молодь фотографує ці квіточки. Дуже гарні. А є ще такі розові, ну прям ніжнятіна-ніжнятіна. В минулому році я навіть не пам'ятаю їх, які вони були. Я їх теж викопаю і зміксую, мабуть, з білими. От таких багато маленьких білих у мене є. От такі білі. Дуже мені подобається поєднання розового і білого. Спочатку вони були зеленуваті, такі пелюсточки, і більш біліші, а зараз проявляється яскравість. Ще заквітла така цікавинка. Такі гарні-гарні, повні, з різними листочками, навіть з бахромою. Такі світло-розові, а цей здалеку аж горить. Такий яскраво-малиновий колір. Цей навіть не відкрився поки що. <clears throat> Ну, одному я голову зламала ще коли від минулих заморозків ховала. Тому такі квіточки ще є. Ну і отакий красотун темний-темний. Мабуть, в предках у нього цей тюльпан Чорна королева, здається, називається.
Надихнувшись цим тюльпаном, Дюма написав роман «Чорний тюльпан». Цікаво, що в цього пелюсточки звичайні, а цей з такими різними пелюсточками. І листочки йдуть по всій довжині пагона. Добре себе почувають і кіпарисовики. Вчора я всі хвойні попідсипала сіркою. Так спочатку на дощ збиралося, а потім знову сонечко вийшло, тому треба буде проливати ще.